Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Виноградник Котовського Руслана, теплиця, Вінницька область. Хотів би вам показати стан гібридної форми е, чорнява дівчина селекції Бурдака. Ось така вона на сьогоднішній день. Красива. Набирає свій чорний колір. І, на жаль, ми будемо її зараз одягати в сіточки, бо дрозди нещадно її не клюють, вони її, а вони її прямо шматують. Ось дружина тільки що з цієї гронки, з тої сторони, ось цієї, вона потерта, видалила з десяток ягід, яких, ну, вона їх не поклювала, вона їх пошматувала просто. І шкода дивитися на те, на свою працю, як воно нещадно шматує, тому будемо одягати. Ось так. Ось така чорнява дівчина. Це другий її урожай. В тому році був сигнальний урожай. Смак гармонійний, з якимось таким сливовим присмаком, можна сказати, але то вже питання спірне. Ягода дуже крупна. Грона також дуже великі. Деякі навіть, можна сказати, як би правильно сказати, плотні. Такі з цікавими перетяжками. Є подвійні перетяжки, є потрійні. От тут чітко видно. Ось такі. Така чорнява дівчина. Ось такі ягідки. Там така грона є, вона пізніше цвіла, там найбільш чіткіше видно і перетяжки, переділки. Навантажую себе дуже чудово урожаєм. Тут навіть кілька гронок було вирізано. Лоза вже починає помаленьку визрівати, жовтіти. Ось так. Зараз перейду на ту сторону, покажу ще ту сторону. Це я зайшов з іншої сторони. З тої сторони від плівки тільки що я знімав. Це інша частина шпалери. Тут при землі. А то якось був я її був проляв добре водичкою. Хотів її спровокувати на тріск, але вона витримала. Достойно витримала. Ось така. Ось така чорнява дівчина.
Всім дякую за увагу, всім добра і миру.